У нас сьогодні надважлива місія. До нас звернувся наш пінгвінчик Хо і розказав, що у них в галереях кожна картина має бути у висоту у три магічних пера. І ось він, намагаючись виміряти висоту, звернувся до вас, до нас. І ми маємо йому у цьому допомогти. Тож, з чого все розпочалось? Пінгвінчик Хо просто ось таким чином розставив наші пера і зрозумів, що у нього у висоту картина не виходить у три пера. Адже вилазить ось тут, вилазить ось тут, є проміжки між перами. Тож він зрозумів, що він робить щось неправильно. Повернемо наші пера на місце. Потім пінгвінчик Хо спробував зробити іншим методом. Він почав накладати кожне перо одне на одне. І в нього вийшло так, що йому навіть не вистачило виміряти висоту п'ять пірячків. І він зрозумів, що хм, мені потрібна допомога. Тож він звернувся до, до нас. Як же ми це зробимо? Пригадайте, для того, щоб виміряти висоту якогось об'єкта, ми для себе позначаємо умовні лінії, а саме лінію початку та лінію кінця. Таким чином, ми знаємо, куди саме нам потрібно поставити наше перо. Візьмемо наше перо і поставимо його на початок. Далі нам потрібно поставити наступне перо на кінець цього нашого першого пера. Переставляємо. Ось сюди. І відмічаємо для себе лінію кінця нашого другого пера. І нарешті переставляємо третє перо. Переставляємо сюди. І, як бачимо, висота портрета Тараса Шевченка якраз три магічних пера. Тож, ми можемо тепер іти і розказувати пінгвінчику Хо, як вимірювати наші предмети.